Всім привіт! З вами Со- з вами Соні Дорітос, і ми будемо е, бавитися в FIFA Mobile. Це моє перше відео. <clears throat> І ми будемо грати проти мого друга. Я перше покажу мій е, состав. У мене тут є сто сьомий Азар, сто десятий Холланд. Я відкривав, якщо що, для нього сто чотири сто шість пак, сто десятий Тіньян Андрій, то простий вінтерпак сто один сто п'ять. Тьфу, то сто, сто п'ять. Жегрова, Де Пауль, Дуглас Луїс, Марк Кукурея, Віцель, Мальдіні, Мейкон, Мартінес. Зараз я покажу ще тіму мого друга. Зайдемо в ігра. Тут ми виберемо Дивіна. Інтернет дуже геніальний проти друзів. Вот, він уже в сіті. Дивимося, що у нього там. Так. сто сьомий Азар, сто шостий Мартінес, сто восьмий Сака. Йому теж випав з сто чотири сто сім пак. Хто відкривав, ну, сто той пак. Бекхам сто п'ять, там його можна було забрати. Давав безплатно сто шість, сто третій Лукаку, він його прокачав на сто шість. сто сьомий Де Йонг, сто восьмий Стам, сто шостий Маркіос, сто шостий Девід Лопес і сто сьомий Мартінес. Добре. Він мене зараз має пригласити. Так. Мені поки що не прийшло, значить його покидаємо. Так. Чекаємо. <clears throat> Можете ще, можете ще заходити до такого одного клубу, я приєднався недавно. Наша Махля ФК. Там відразу приймають. Там що, від мінімального сто шостого рейтингу, по-моєму, треба приймати. Ну, я не, я не знаю, що це означає. Давайте зараз кинемо ще раз. Бо я тоді вийшов. Так. Проти друзів. Кидаємо. Має прийняти. Щось не приймає трошечки. Ага, це тільки почалось. Ну добре. Я ще перший варіант, що я навіть не зайшов ще. Добре. Він говорить, що мені кине. Ну так, чекаю. Ну, але дивіться, якщо ви хочете отримати там. О, може кинути.
Там можна зайти одну штуку, там, де там, де можна е, обмінювати, знаєте, коли заходите обмін ігроків, там можна обміняти на дев'яносто дев'ятий оверал на чотири, на три тисячі п'ятсот мінімум до п'яти тисяч, то, то чогось і обмінювати його. Там, коли заходиш не там, де обмінювати е, ці якісь жетони на, на паки якісь, а заходити дивитися, і там буде таке світитися, щось таке червоне, там крапочка. І туди зайти. Там можна получити, подивитися тридцять секунд на відео, получити сто гемів, і потім ще подивитися одну хвилину і ще один матч. Получиш, так, двісті гемів. Добре, ми поки що почали матч. Що я вибив м'яч і я получив. Добре, це дуже дивно щось. Він забирає. Так, Сака. Забираю. Холланд. Холланд. Добре. Депауль, Мальдіні. Давай, Мальдіні забере. Так. Я так і думав, що таке буде, але у мене щось трохи підлагує. Так, даємо пасик. Тіні Андрій. Дає на мою улюблену Жигрову. Обмотуємо. Що це було? Так, що? Добре. І якщо що, зах... е... заходьте ще на такий канал, як Арсенал КДТ. Це дуже інтересний канал. Ми з ним там теж ще і грали два матчі. Офсайд? Так, там офсайд. Та якщо б не було офсайду, я б у нього забрав на ізічах м'яч. Так. Дивіться, особливо першу частину, вона дуже інтересно вийшла. Друга частина була теж прикольна, але перша там мій гол зі штрафного Бернардо Сільви. Так. Угу, не вийшло пройти. Я міг ударити, але я щось трохи затупив. Добре. Так, не при... Ага, це для нього фол, я забув. Що таке все. А, ні, це... Добре, даємо пас, бо нема сили, не зможу забити. Так, даємо пасик, де Пауль. Отак. Мотуємо. Даємо. Курея, Кукурея. О! Ну, майже. Майже забили. Щось якийсь трохи нудний матч, ніхто ще не забив. Хоча перший тайм так швидко пройшов. О! Фол. Добре. Ми виграємо. Ну, все не виграємо. Нічия. Так. Тіні Андрій дає пас на Жигрову. Жигрова біжить. Біжи, біжи.
Що це було? Що це було? Так. Там буде штрафний, я знаю, для мене. Так. Робимо вот так, або ні. Непогано. Ну, в принципі, в принципі, можна подивитися. Скіпаємо, як він празднує. Так, ну це, в принципі, не гарний гол. Ну, я би його оцінив дуже слабо. <clears throat> Ну, добре, але це все рівно. Ми виграємо один нуль, він може відігратися. Бо, пам'ятаю, ми завжди так, коли я виграю, то там відіграємося. У нас ще, переважно, коли ми граємо, то або ми один один граємо, або щось інше. Та-та-та, буде один один. Ні, Марк Кукурея. Ні, я пам'ятаю, як Марк Кукурея тільки що і зробив, забрав м'яч. А це було круто. Ем, добре, це щось було дивне. Там був фол, але його не зарахували. Це було мега щось дивненьке. Даємо пас на Холланда. Холланд. На Майкона. Майкона Тіні Андрія. Жегрова. Угу. Що я зробив? Я йому зробив таке пространство. Так, все, відібрали. Даємо пас на Азара, Азар, Азар, Азара. Ага. Давай, Тіні Андрій. Добре. Скоріше всього буде один нуль або один один. Не, ну то буде один один, скоріше всього. То був гарний гол. Такий здалека Сака забив. Міну. Не знаю, для чого я тоді зафінтився, але це було щось трохи. Добре, один один, непоганий рахунок, але це безкінечна проблема, яка мене преслідує. Добре, ми зіграли один один. Та, та ж праздник. Да, ми ще. Добре. Можна, давайте ще перейдемо наші голи.